Push the horses.
Don't push the horses. Фраза, яка випадково зірвала інтернет. Усик влупив не лише по супернику, а й по алгоритмах соцмереж. Олександр Усик вийшов на прес-конференцію перед боєм із Дюбуа і замість банальної англійської сказав «Don't push the horses». Спроба дослівно перекласти українське «не підганяй коней» спричинила вибух мемів і реміксів.
Don't push the horses.
I need a translator.
Боксер навіть не здогадувався, що за секунду створить вірус. Інстаграм і Тікток почали шаленіти. Інтернет миттєво перетворив ляп на тренд. Київстар, Нова пошта, Монобанк, Мінцифра. Усі підхопили. Меми, сторіс, футболки, наліпки. Don't push the horses – це вже не просто фраза, це стан, це реакція на все, що тисне, форсить і нервує.